Чи знаєте ви, що у Польщі водіїв штрафуватимуть за відсутність окулярів або лінз? Водії, які за медичними показниками повинні носити окуляри або контактні лінзи, ризикують отримати штраф у 1500 злотих, якщо не виконають ці вимоги. Поліція перевірятиме водійське посвідчення на наявність спеціальних кодів. 1101 – обов'язкові окуляри, 2102 – контактні лінзи, 3106 – окуляри або лінзи. Якщо у вас немає подібних засобів користування зором, ви не лише отримаєте штраф, але й можете втратити право на керування авто. Якщо ваш стан здоров'я зміниться, обов'язково оновіть посвідчення, щоб уникнути проблем. Поділіться цією інформацією, щоб інші водії теж були в курсі. А щоб не пропустити корисних порад, підписуйтесь на мій профіль. Дякуємо за увагу.